Прошу всіх встати, суд іде.
До зали судового засідання з'явилася сторона позивача, представники Чагорської сільської ради в особі провідних юрисконсультів юридичного відділу Чагорської сільської ради.
Відповідно до частини 3 статті 53 Господарського процесуального кодексу України беру участь у цій справі.
Процесуальні права та обов'язки зрозумілі.
В залі судового засідання перебуває невстановлена особа, що здійснює фото та відеофіксацію судового засідання на портативний мобільний пристрій.
Відповідно до принципів господарського судочинства, саме принципу відкритості, це не заборонено законом.
Вважаю, що суддя Шевчук Олександр Вікторович не може брати участь у розгляді вказаної справи і підлягає відводу, оскільки він є заінтересований у результаті розгляду справи.
Факт мого навчання із Шевчуком Олександром Вікторовичем на юридичному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича є загальновідомим, проте не свідчить про упередженість судді та нібито дружні відносини, як було заявлено представниками відповідачів.
Розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання представника відповідача про відвід Шевчука Олександра Вікторовича судді колегії Господарського суду Чернівецької області ухвалив відмовити в задоволенні відводу.
Прошу передати на розгляд Господарського суду Закарпатської області справу номер 926/2909/20.
Ваша честь, ми не погоджуємося з заявою відповідача. Ми вважаємо, що дана земельна ділянка відноситься до територіальної підсудності даного суду, тому просимо залишити заяву без задоволення.
Ухвалив задоволені клопотання представника відповідача відмовити.
Окрім того, у зв'язку з відсутністю протягом одного місяця після закінчення строку дії договору з оренди землі від 3 січня 2006 року листа повідомлення орендодавця Сторожинецької районної державної адміністрації про заперечення щодо його поновлення, договір вважається поновленим на той самий строк і на тих самих умовах.
Чернівецька обласна державна військова адміністрація як орган, уповноважений на управління комунальною власністю Чагорської сільської ради, а тому вважаю, що позовні вимоги не підлягають задоволенню.
Наша права позиція аналогічна. Дякую.
Господарський суд Чернівецької області у складі суддів Шевчук Олександра Вікторовича, Кейван Станіслави Петрівни та головуючої судді Павлюк Анни Юріївни за позовом керівника Чернівецької окружної прокуратури в інтересах держави в особі Чагорської сільської ради до фізичної особи підприємця Шевченка Сергія Івановича за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, Чернівецької ОВА про скасування державної реєстрації права оренди та зобов'язання повернути в комунальну власність земельну ділянку площею 3 гектари.
Суд ухвалив позов задовольнити, припинити право оренди Шевченка Сергія Івановича на земельну ділянку шляхом скасування в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, зобов'язати фізичну особу підприємця Шевченка Сергія Івановича повернути Чагорській сільській об'єднаній територіальній громаді в особі Чагорської сільської ради земельну ділянку водного фонду, стягнути з фізичної особи підприємця Шевченка Сергія Івановича на користь Чернівецької окружної прокуратури 4962 гривні судового збору. Рішення господарського суду набирає законної сили. Після закінчення строку подання апеляційної скарги засідання оголошується закритим. Всім дякуємо за увагу.